Вітаю, друзі! А сьогодні у нас брізольки. Це така м'ясна поживна страва, яка готується просто на раз, два, три. Отже, почнемо з фаршу. Готовий фарш у мене свиногов'яжий, щоб він був такий сочненький, не сухий, не тільки тут мусить бути телятина. Здобрюємо всякими спеціями: хмель сунелі, коріандр, мускатний горіх, багато чорного перцю свіжемеленого, часник свіжий або сушений. І цибулину треба потерти на крупну тьорку, тому що це дуже моментально готується, і якщо шматочками, цибуля просто не просмажиться. Отже, насолили, наперчили, поплакали. Цибулю, ось бачите, так вона натерта тоне, ну, не геть тоненько, нормально, середньо. Добренько перемішали, пару ложок води додали для соковитості. Відбили нормально і тепер формуємо декілька кульок. Величиною з нормальну котлетку. Далі, друзі, ви в такому вигляді можете зберігати в холодильник, можете в такому вигляді, але я одразу буду готувати. Беремо тарілочку, змазуємо рослинною олією, ось я набризкала. І тепер одну котлетку розпластуємо, розпластуємо, так, можна прикрити пищевою пленочкою і прям другою тарілкою прикрити, щоб воно так раз і роз'їхалося. Далі дивіться, друзі, послухайте уважно. На кожну таку ліпьошечку ми беремо одне некрупне яйце, розбиваємо його вилочкою, просто лиш би воно перемішалось. Приготовимо сковорідку, нагріємо з олійкою, так не дуже велика кількість. І дивіться, що будемо робити. Далі кожну ліпьошечку треба викласти на ось це збите яєчко і разом з ним отак раз і на сковорідочку. Я спробую це зробити за допомогою бумаги, так перевернути, або, якщо у вас нема під рукою багато тарілочок однакових, на папір, ліпьошечку, зверху на папір і прям качалкою розкачаєте, зняли, хоп, вивернули і смажимо. Ну, пробуємо. Коротше, в мене на листочку ця ліпьошка. Перекладаю в яйце. У мене папір силіконізований для випічки. Якщо у вас звичайний папір, то змазать олійкою його хорошо. Так. І тепер краюшки я от, отчепила, щоб воно все-таки з'їхало хорошенько. Будьте уважні, щоб вам не ляпнуло. Пробуємо. Ага, чуть-чуть треба поправити. Перший блин комом. І потім великою лопаточкою перевернути. Коротше, друзі, сказати було, звісно, легше, чим зробити. В мене ця вийде відбивною, бо вона не скручується. Цю другу я виклала м'яско і якомога тоньше розподілила. І дивлюсь, щоб воно рухалось. І тепер мені треба якось так вдало посередині його вимостити. Друзі, хто робить не перший раз бризольки, напишіть.